Вітаю всіх, мої дорогенькі. Чому не повертають азовців? Дуже багато запитань, поки я була в подорожі, е, прийшло мені, і я багато текстів прочитала, е, і самі азовці возмущені. Чому не міняють азовців? Чому наша влада не міняє азовців? Та вона міняє, тільки за азовців просять дуже багато. За азовців просять дуже багато. А- Або якісь великі ресурси, або це території. Дайте нам взамін дуже щось важливе. І е, м- немало. І немало дайте. Від себе відірвіть, а нам дайте. За азовців дуже багато. Влада хоче міняти азовців. Рицарь мечей. Ну, влада то хоче, а так е, і надіється на те, що все буде, тільки вітер проти нас. За азовців просять дофіга. Чого? Так. М, А що просять? Що росіяни хочуть за азовців? Який у них план на азовців? Україна. Території. Те, чого Україна дати не може. За азовців просять те, це цілісна Україна, да? Чого Україну це розочаровує і чого ми зробити не можемо, бо це для нас недопустимо. Я думаю, що якби діло було в грошах або в якихось матеріальних цінностях, то віддала б Україна за азовців. Але тут просять більше всього якусь територію. Якусь територію, що для України, а це не тільки влада, тут вся Україна, недопустимо. Для нас це дуже плохо. А, що вони цим хочуть, росіяни? Королева мечей. Ну, зробити больно. Внести хаос, раздор, печаль, бунт всередині. Ну, те, що вони хоч, вони хочуть. Вони хочуть, щоб в краї, всередині країни був хаос, да? Був раздор, піднялися військові, е, і щоб по уміряності це продовжилося як можна довше. Як можна довше. Королева мечів – це план по дураку. Навести хаос, навести непередбачувані події, визвати, да? Е, в країні, е, щоб піднялися люди проти якихось е, людей, які займаються цими договорами об- і обмінами. І щоб це так було довгенько, щоб це возмущення було довгенько. Чи повернуться азовці? Луна. Печаль. Дежавю.
Так, колись всі будуть вдома. Колись всі будуть вдома, але буде це не скоро. Поки що маніпуляція, брехня, обман. Чим більше в нас сльоз, чим більше в нас по дежавю якихось неприємностей, чим більше в нас м, всяких скритих е, маніпулятивних версій в країні возникає, да? Чим більше плачуть і довше, тим для них краще. Але якийсь новий період, якийсь новий виток, коли люди більше всього будуть повернуті. Це дуже важкий шлях. Дуже важкий шлях. Таємні перемовини ще будуть, боротьба, активні дії, якась третя сторона і постійний цинічний обман, брехня, маніпуляція. Брехня, обман, маніпуляція. Скільки б Зеленський не говорив, скільки б не просив за азовців, а він це робить. Він це робить. І скільки ще попереду не проситиме і не говоритиме, і навіть з посередниками, не тільки з ворогами. Е, брехня, обман, маніпуляція. За азовців, як показала перша карта, просять те, що Україна дати не може.